Вітаю. Ранок неділі. Пакети випадають. Не падай. Мама нагрузила прям добряче. Тут до верху все. Тут до верху, там спереду також. Машина загружена страшне. Закриваємо. Наш Василь. То зараз у нас десята сорок. То буду вже збиратись і їхати. Так що щасливої мені дороги. Зараз заїдемо ще провідаємо брата. Привіт. Понеділок. І я на місці. Доїхав. Прям прекрасно, слава Богу. Дорога прекрасна. І ось скільки краси. Скільки краси. То зараз це все розвантажу, бо там і спереду. Прям дуже багато. Їхати було дуже складно. Бо як на початку відео я показував. Це все діло прям дебело так пригружене. І там машинки знизу такі є дві. Подушка двигуна і подушка коробки. Я поки з міста виїхав, черкнув прям добряче. Сюди дуже обережно їхав, прям складно було. Ну, слава Богу, добрались. То зараз розвантажуємось.
Розвантажив. Красоту нашу. Пан Степан біжить. Степанчик. Ти де? <laughs> Грається дуркою. Ой. Привіз кавомашинку, товариш вином пригостив. І ось скільки всього привіз. Ці деревця були. По назвах не скажу, ну таке. Плющі, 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 кущі, троянди, мої чубуки. Винограду тут багатенько їх викопав. Вони в комочку глини. То не знаю, трошки тепліше стане, то їх прикопаю десь. Це, наскільки пам'ятаю, гібіскуси. Тут це мама вирощувала, не знаю, що це таке. Тут у нас гвоздіки. І ще щось, і тут гвоздік багато. І пан Степан. То ось такі справи. Тут зараз треба буде в пана Анатолія взяти ключ від літньої кухні і це все поскладати. Бо на вулиці холодно доволі. Померзнуть вони не мають, ну все одно. То зараз продовжу все заносити. Все поскладав, в хаті розпалив. В хаті вже тепленько, пан Степан гуляє повним ходом. То поки був вдома, думав, як правильніше це все робити. О, тільки згадали. Пан Степан, передай привіт добрим людям. Сидів, думав з приводу того, як правильніше тут все робити, з чого починати, бо знову ж то в одній кімнаті, то в другій, то третій, то четвертій. Кругом потрішки зробив, а так по факту не, і не зробив. То вирішив почати з ванни. Сьогодні хочу зібрати електрику, поприбирати це все сміття, повиносити. Також тут труби, лиштва, ці всі картон, оце все, повністю все прибрати. Навести в першу чергу порядок. Потім гофри поховаю все, позакріплюю, зроблю світло, зроблю розетки і почну штукатурити. Бо тут частину вже встиг, але все одно тут треба це місце підрівняти, де бойлер буде. Тут також цю нішу домурувати, бо її з тої сторони замурував, але вона велика сильно. І пінопласта вставив, щоб і шумоізоляція, і, не дай Бог, волога, щоб туди не тягнула ніяка, то запінився, прям все добре. І також візьму його, е, замурую це все діло, і так само потім все заштукатурю. Тут поставити потім щось от таке підлити, що воно рівненьке було, вирівняти стіни, і буде красота. Новий день.
Вчора так і не встиг попрацювати. То одне, то друге, то третє, то четверте. Та й приїхав додому. <laughs> Нічого не встиг. Трішки з паном Анатолієм посиділи. Там була неприємна ситуація з одним знайомим, ну то таке. І вчора також мене трішки збило з пантелику. Дуже цікавий момент. Хто пам'ятає, я тут садив фундучки. Ось один фундучок, і там мав бути другий. Я ж вчора приїхав, такий весь щасливий, ходю по території, дивлюся все. А нашого фундука немає. І де він дівся, в мене я зовсім гадки не маю. Слідів чиїхся, що тут хтось копав, в принципі, вроді й не видно. А він був. <laughs> Бо що саме цікаве, всі вазони так і стоять, все на місці, там, там заліза куча, що я там на, на ворота брав, на фіртку брав і так далі. Все лежить, а одного фундука немає. Дивно. Скажете ви, я з вами погоджусь. <laughs> Не знаю, бо якщо там якісь собаки сусідські могли б його погризти, ну там хоча б, як, хоча б якийсь штурпак був, а так і штурпака немає. <laughs> Нічого немає, от просто наче його і не було. То таке. Куча всього вчора, то так і не попрацював. А сьогодні прийшов, поховав провода, там шматочки гофру, де воно влазило, де не в гофру, то я так його позаізолював, запхав туди, скобами закріпив, та хай собі сидить. По ідеї має бути все добре. І також зачистив все це діло, тут попідписував їх, підрізав і щас, зараз буду це все діло скручувати. То знімати не буду, бо тут дуже і місця мало, незручно і темно. То покажу вам зараз готовий результат. Так що <laughs> дивимось. Скрутив, заізолював, прикрутив уже вмикач, закріпив провода. Це все знову ж тимчасово. Зараз головне, щоб світло було. То зараз я тут зачистив. То зараз прикрутю ще одну розетку. Тут що на витяжку я заізолював, цю розетку заізолював, то прикручуємо і разом з вами перевіряємо. Так що продовжуємо. Скрутив наше чудо. Приходила ще пані Анастасія. Посиділи трішки. І зараз похвастаюсь. Наш вмикач, наші лампи. Пам. Тепер в нашій ванні є світло. Розетку також прикрутив. Все прекрасно.
То зараз ще скрутю ось нашу, наш коридор, чи нашу веранду. І на вулиці у нас там, я вивів, буде п'ять лампочок і буде прям супер гарно, бо я так вийшов, вімкнув світло, вийшов, подивився з двору, і тут вже як горить, то зовсім по-другому все виглядає всередині. Прям клас. А коли у нас буде тут ще дуже багато світла, то буде зовсім чудесно. Ось ці всі провода висять. Та їх у нас виходить тут п'ять крокв. І на кожну крокву, на кожну, буде висіти лампа. Ну, я потім не знаю, може, і на стіну їх поставлю, або якось там буде всередині, то вже тоді буде видніше. А зараз, як і все <laughs> в цій хатинці, все тимчасово. То працюємо далі. Уже вечір, десята година. Приходив пан Анатолій, посиділи з ним, поспілкувалися, то нарешті все скрутив. Уже закінчив і зараз підключу. І подивимося, що з цього всього вийшло. Автоматів у нас тут небагато, то не знаю, чи перероблювати самого щитка, чи потім взяти більше, не більшу кількість автоматів і врізати його в стіну, чи поки на перший час так залишить. Бо в коментарях писав один чоловік, який сам електрик, і в цьому всьому дуже класно розбирається, щоб приїхати і допомогти мені з цим всім ділом, то треба, скоріш за все, з ним зв'яжусь, і щоб приїхав, подивився. Ну, зараз поки як є. Так, підключаємо, щоб було, щоб можна було спокійно вже до темна штукатурити стіни, працювати, а потім хоча б таке там основне зробити, а потім це все переробиться. Так, прикрутив. Працює. Тепер перевіряємо разом з вами. Так. Тут працює. Тут працює. Тепер у нас тут є світло. І також наш вмикач тук на вулицю.
У мене зараз тільки цих цоколів дві штучки і дві лампочки залишилось. То це я так проклав, заізолював і поставив дві штучки. І тепер у нас є на вулиці світло. Ваш штахетник любимий. <laughs> Прибереться, не хвилюйтесь. І ось така у нас краса. І потім ще тут три штучки. І буде дуже світло. І зараз на подвір'ї, самі бачите, прям дуже світло. І це їх тільки дві <laughs> по десять ват. То коли прибереться цей штахетник, оце все вивезеться. Старя, стара ця літня кухня, там далі там клуня для дров, там курничок маленький, це все розбереться і буде вид, і буде краса. А зараз ждемо тепло. Саме головне тепло, бо в нас зараз мінус десять на вулиці, все замерзло в камінь. <laughs> Я зараз в кофті вийшов, холодно страшне. Таке, дрібниці. Головне, попрацював, добрався, даже саме головне, добрався сюди. І слава Богу. І робота вже почалась. Світло є. Це саме головне. То на цьому відео і буду закінчувати. Постараюсь, про... зараз принаймні постараюсь два рази в тиждень відео викладувати, якщо вийде. То сьогодні в нас вівторок, завтра у нас середа, і я надію, що завтра ви це відео побачите. Так що дякую вам дуже велике за перегляд. Бережіть себе і до нового відео.